Дівчатка, всім привіт! Сьогодні будемо робити манікюрчик з таким універсальним гель-лаком, кольором гель-лаку, який підходить завжди на всі сезони. Я тут підібрала три такі флакончики, і сьогодні одним з них будемо робити манікюр. Так? Будемо робити покриття гель-лак. Також я попередньо подивилася на своїй палітрі, що в мене тут є, щоб вам підібрати такі більш подібні. І це колір даю вам трішечки, декілька секунд, щоб ви зараз написали в коментарі, який такий самий універсальний колір гель-лаку, який підходить на всі сезони повністю. Тобто не так, що, знаєте, темний якийсь там на темну пору року, світлий на світлу пору, так, тобто на, на літо там якісь яскраві. А такий колір, яким користуються, ось зараз я тримаю палітрочку, повністю в усіх сезонах, в усіх повністю яких сезонах. Хто напише мені зараз, а ну, хто вгадає і хто знає, і в кого такий він популярний. Можливо, у когось з майстрів не такий популярний, але теж популярний. Так, тут в мене не всі кольори з палітри, я все ніяк не можу зробити викраску так, бо треба взяти нові ось такі тіпси або почистити старі квадратні, але я хочу ось такі мигдалеві, то треба ще домалювати. Напевно, з вами разом будемо домальовувати. Тож, хто написав вже, хто не встиг, дописуємо. Мені дуже цікаво такий, так, таке опитування, хто вгадає, хто не вгадає. І так, цей колір, цей колір в нас є червоний. Червоний так само є самим таким універсальним кольором. Ось у мене він тут є на палітрочці, але, повторюю, тут теж не всі. Це не червоний, ось такі червоні, але на камеру вони передаються одним кольором чомусь. Оцей середній в мене насправді є трошечки темніший. Оцей, оцей більш такий е, приглушений колір червоний, цей яскравіший, темніший, ну і цей теж приглушений, але на камеру вони якісь однакові, здається. Зараз я вам покажу в бутилочках. Це кольори ось такі від Кото. Колись я брала на розпродажу ці кольори і не пожалкувала, бо вони дуже гарно лягають і дуже насичені кольори. І один ось такий бі ен бі-шний є колір під номером двісті одинадцять, колись теж давно його купляла, то теж дуже гарний. І так само червоний колір, самий такий універсальний. Зараз швиденько я вам покажу і далі буду переходити до манікюру і будемо робити вже покриття з таким кольором. Ось такий гарний, яскравий, такий прям дуже кидаючийся в очі, так, гарний колір.
Так, можливо, хтось є з глядачів, кому не подобається червоний колір, також чекаю коментарі, або хто дуже-дуже полюбляє червоний. Ось такий червоний. Ну, на камеру вони ніби однакові, але так підтон трошечки різний, скажімо так. Так? Є вони більш світліші, більш темніші, і ось більш темніший. Зараз покажу ось цей пінбішний в мене є. Подивіться, він прямо ж такий ніби бордо. Але теж дуже крутий колір, на нігтях виглядає дуже круто. І так, давайте зараз один оберемо з цих кольорів, і, напевно, я візьму ось цей чотириста тридцять дев'ятий, бо зараз вже літо в нас і хочеться щось таке яскравого. Хоч і той, і той червоний колір, але цей теж дуже добре підійшов. І так, переходимо до манікюрчику. Манікюрчик я сьогодні зроблю, ну, в принципі, як останнім часом я роблю на швидкоруч, бо ну, ось так поспішаю завжди, кудись біжу і як можна швидше намагаюся зробити той манікюр. Так? То що в першу чергу я роблю? Я просто ось такою дерев'яною паличкою, яка нікому не новинка, віддвигаю маленькими такими кроками. Відео може бути пришвидшено, тому майте на увазі, що я роблю це все обережно і потихесенько, щоб не травмувати свої пальчики та кутикулу шкіру. Далі я використовую звичайний ремувер, ось такий гелевий. Ставлю капельку, розводжу так і туди-сюди потрошечку. І далі я знову ж тією апельсиновою паличкою трошечки так підзаведу далі під кутикулу, щоб поглибше так туди проник наш ремувер, ще навіть ось сюди до самого краю нігтиків проводжу і просто чекаю. Так, залишаю. Має бути достатня кількість, залишаю десь буквально на хвилинку-півтори. І далі включимось після хвилинки. Далі водичка, серветочка або вологу можна взяти серветочку. Спочатку стираю ось таким чином наш ремувер, далі змочую ще в водичці і змиваю цей ремувер. Це робиться дуже швидко, за кадром я вже нанесла ще на два нігтя. Я вже це розповідала, бо на всі нігті швидко підсихає ремувер, тоді знову його доводиться розмочувати, то я роблю тільки по два ось так нігтики на швидкоруч. Наступним чином я тією ж паличкою просто ось так підчищаю налипшу шкірку під самою кутикулою, щоб нам добре можна було промалювати далі колір, чи базу вложити, чи що ми там будемо робити, тож вичищаємо. Об серветку ту ж саму я просто Витираю нашу апельсинову паличку. Також це можна зробити за допомогою пушеру, або якщо ви хочете зробити комбінований чи апаратний манікюр, то там вже не потрібні вам ремувери, а відразу віддвинули кутикулу і зачистили ось цей птерігій, ось цю шкірочку, пилюку чи залишки матеріалу, який знаходиться під кутикулою, під кутикулою, так, за допомогою фрези. Ось таким чином все роблю, і далі можна вже зробити зріз або накожицями, або ножицями. Тож переходжу до зрізу, так як я буду робити, вивертати руку, хоча можу вивернути так, то візьму ножиці правильно. Дуже важливе питання, щоб ножиці не тримали просто ось так, або просто ось так. Ножиці маємо тримати ось так. Безім'яний сюди, здоровий сюди, середній кладеться ось сюди і вказівний ось сюди на гвинт. Ось таким чином у нас тримаються ножиці, коли ми працюємо. Ну, а далі можемо зрізати кутикулу. Заходжу під кутикулу там, де розпочинається вона, але кутикула тут зовсім малесенька. Дивіться, такими маленькими кроками я крокую від одного синусу до іншого і зрізаю кутикулу. Маю зауважити вам те, що якщо ви робили чистку, скажімо так, за допомогою фрези, то кут нахилу буде зовсім інший при зрізі ножицями. Це вже залежить від того, наскільки ви вивернули саму кутикулу. Так? Якщо кутикула в нас не піднімалася і не виверталася, то в нас просто ось так ножиці йдуть прямо. Але це ще залежить від самої структури, так, і складеності кутикули, як вона відросла. Ну а далі можна за бажанням зашліфувати це все або за допомогою бафика м'якесенького, або за допомогою шліфовщика на апараті. Далі знежирюємо ніготь, наносимо праймер безкислотний і можемо приступати вже до покриття. А далі вже покриття вже зробила на цих пальчиках і покажу вам на цих, на цьому точніше. Якщо у вас такі короткі нігті, як в мене, то не старайтеся, дівчата, зробити яких, якесь таке більш об'ємніше покриття, більш об'ємніше накладати бази. Зробіть ось такий тонесенький шар вашої бази, так? І далі візьміть тільки невеличку якусь крапельку і поставте її. Вже залишки в мене бази, тут треба збирати з дна. Базу берете, найкраще тримається прозора, каучукова база, повторюю це кожен раз в кожному відео. Так, але я сьогодні використовую біленьку, так, щоб швидше потім зняти покриття це. І так, і трошечки, бачите, я зробила трошечки ніби вирівнювання, так, каплю, краплю таку невелику, і далі трохи попрацюю пензликом, вже підрівняю, і за рахунок обертів руки, пальчику нашого, Ось таким чином, точка, доки матеріал підрівняється, також стягую з вільного краю трохи матеріалу, щоб не було там. Тож давайте розпочинати. Ось цей колір чотириста тридцять дев'ятий, який я обрала, дуже яскравий. Хоча, я би сказала, на такі більш коротші мої нігтики можна було взяти більш темніше. Але вже обрали так обрали. І перед тим, як робити покриття, я візьму ось такий пушер. Це пушер від Staleks, до речі, мій самий улюблений, це не реклама, але з усіх їхніх пушерів я відмітила саме цей. Так, використовую в цілому два з гострим таким е, краєчком один в мене є, але там квадратна лопатка, то лопатка тільки для присипки я використовую. А тут ось такий він заокруглений, не широкий, не вузький, але ось ця частина дуже добре, хочу відмітити, зроблена, і вона дуже добре, коли ми віддвигаємо кутикулу, її піднімає трохи догори. Тож перед тим, як наносити покриття, я завжди віддвигаю саме цим пушером, не апельсиновою паличкою, не будь-яким іншим, а саме цим пушером. Ще роблю ось такі рухи. Покриття буду робити в два шари. Спочатку перший шар наношу нашого гель-лаку, просушую в лампі одну хвилину на повну потужність, не витягуючи наші пальчики, щоб наш гель-лак не скукожився. І далі знову наношу другий шар. Хоча на молочній, подивіться, базі, подивіться, як я смачно собі наляпала на пальчик, за камерою все незручно робити, але то нічого страшного, взяли ось так серветочку знежирювачі і просто все витерли. Але червоний гель-лак не просто витерти, як ви бачите, як і чорний, але якщо постаратись, то можна все охайно зробити. Якщо прямо аж так глибоко не вдається там залізти просто пальцями і зітерти те, що там наляпалось, то я беру знову апельсинову паличку, накручу на неї серветку, змочену в знежирювачі, і за рахунок того, що вона тонесенька, ми можемо підлізти туди поглибше і витерти все, що там позатікало. Так? А далі можемо знову продовжувати працювати.
Готове вже покриття, ось такий червоний гель-лак у нас, універсальний колір, ось такий вийшов у мене результат. Звичайно, я все перекрила глянцевим топом, бо матовий просто зіжре цю красу червоного лаку. Так? Подивіться, яка краса вийшла. І справді він універсальний, подивіться, у мене зовсім коротенькі нігтики були і виглядає дуже, я б сказала, непогано і навіть шикарно. Тож буду доробляти манікюрчик на другій своїй руці. Чекаю ваших коментарів, також підписочок і вашого, вашої думки з приводу червоного, як часто ви його використовуєте. Ось таке відео сьогодні вийшло. Подобається, став лайк, підписочка і чекаю вас в наступних відео.